Щоб була здорова українська родина, щоб сила міцніла і дух не малів, плекаймо щоденно здоров'я дитини, цінуймо здоров'я батьків і вчителів. Вас вітає Кам'янсько-Дніпровська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три Кам'янсько-Дніпровської районної ради Запорізької області. За роки свого існування колектив школи примножував її славу, створював традиції та завойовував авторитет. Головною традицією ми вважаємо День фізичної культури та спорту, який ми святкуємо кожного вересня. Цю традицію було започатковано понад сорок років назад видатним вчителем фізичної культури, майстром своєї справи Голубом Василем Піменовичем. Педагогічний колектив вважає збереження та зміцнення здоров'я дитини пріоритетним напрямком своєї діяльності. Адже здоров'я – це не відсутність хвороби, а фізична, соціальна, психологічна гармонія людини, доброзичливі стосунки з іншими людьми, природою та самим собою. Девізом нашої школи є слова «Творимо здоров'я душі та тіла». Саме тому наші учні – активні учасники проєкту «Від серця до серця», «Щастя на крилах», а волонтери нашої школи кожного року займають призові місця в конкурсі агітбригад. Наші вчителі фізичної культури Чорний Сергій Олексійович та Габер Едуард Валерійович працюють під кредом «Здорова дитина – здорова нація, здорова нація – сильна країна». Під їхнім чітким керівництвом наші учні мають багато спортивних досягнень з футболу, баскетболу, боротьби. Традиційним стало проведення шкільних малих олімпійських ігор, змагань, веселі старти, молодші та середні класи, та старти надій, старші класи, казацькі забави. У школі діють секції з футболу, баскетболу. Дуже приємно, коли випускники нашої школи обирають професію вчителя. Ось і сьогодні випускник нашої школи, а зараз вчитель фізичної культури Різніченко Микола Олегович проводить уроки фізичної культури, які приносять задоволення нашим школярам. В нашій школі створені всі умови для розвитку спорту та культури, а саме світлий затишний спортивний зал, зал для гімнастичних вправ, майданчик загальної фізичної підготовки, міні-футбольне поле, стадіон.
Виховання учнів, формування, збереження та зміцнення їх здоров'я – одне із головних завдань суспільства і школи зокрема. Для його успішної реалізації потрібна співпраця вчителів, учнів, батьків, громадських організацій, церкви. На базі нашої школи кожного липня відчиняє двері спортивно-оздоровчий табір «Орієнтир». У школі вивчаються курси «Основи здоров'я», «Валеологія» та «Школа проти СНІДу». Використовуючи інтерактивні форми роботи, педагоги вчать дітей надавати першу допомогу, розвивають творчі здібності школярів, спрямовані на зміну способу життя задля збереження і зміцнення власного здоров'я, прищеплюють практичні навички санітарії та гігієни. Доброго всім здоров'я!